Привіт, діти! Ми з вами зараз вивчаємо диких тварин. Подивіться, в мене ось є зайчик, дика тваринка і ведмедик. А ви знаєте, наскільки важливо для диких тварин вміти сховатися в лісі? А чому? А тому, що коли за зайчиком буде гнатися хижак, він зможе від нього втекти і заховатися ось так за деревинку. А ведмедик, хижак, йому потрібна їжа. І для того, щоб вистежити свою здобич, йому теж потрібно засісти в засідку. Малятка, придивіться на стіл. Уявімо, що ми в лісі. В лісі ростуть дерева. Подивіться, це дерево велике і товсте, а це дерево менше і тоненьке. А подумайте гарненько, за яким деревом може ведмідь заховатися у засідку? За тоненьким? Ні, його видно. Значить, ведмідь може сховатися за товстим широким деревом. А наш малесенький полохливий зайчик для того, щоб зміг сховатися від хижака, за яким деревом повинен сховатися? Він маленький, так, і він поміститься навіть за маленьке дерево. Отже, дітки, у нас є товсте дерево і тонке. А давайте зараз подивимося на диких тварин на моїх картинках і разом поміркуємо, за яку деревину може сховатися ця тварина. Зараз ви бачите зайчика. За яку деревинку він сховається? Так, за любу, і за маленьку, і за тоненьку, тому що наш зайчик маленький. А борсук, дика тварина, також сховається за тоненьким деревом, тому що він маленький. А дикому кабану потрібно дерево товсте, тому що він виростає до великих розмірів. Олень також може сховатися тільки за товстим деревом. Лось достатньо велика тварина, і йому також потрібно ховатися за товстим деревом.
А ось дика тваринка, маленька, це білочка, і вона може сховатися навіть не за тоненькою гілочкою, а також за тоненьким деревом. Лисичка невеличка тваринка, вона також сховається за ось таким тоненьким деревом. Ведмідь – це дуже велика дика тварина. Для нього потрібне велике дерево, товсте. І в нас залишилась остання дика тварина – вовк. Вовк також виростає досить великим, і йому потрібне велике дерево. Отже, малятка, на сьогоднішньому занятті з математики ми зрозуміли, що для великих диких тварин потрібно велике товсте дерево, щоб вони могли сховатися. А для маленьких тваринок підійде і тоненьке маленьке дерево. Дітки, ми з вами вирушили до лісу. Уявіть собі це. І зустріли там диких тварин, двох зайчиків і одного ведмідя. А давайте ми їх пригостимо. В мене є з собою морквинки. А скільки мені потрібно морквинок, щоб пригостити диких тварин? Так, три, тому що їх троє. Одна морквинка одному зайчику, друга морквинка буде для ведмедика і третя морквинка для зайчика. Подивіться, порівну? Так, троє тварин, три морквинки. А давайте ми їх ще пригостимо грибочками. Якщо я їм дам ось так, по грибочку, це буде порівну? Ні. Подивіться, в нас один зайчик залишився без грибочка. Що нам потрібно зробити? Так, нам потрібно додати третій грибочок, тому що в нас є три тваринки. А тепер уважно придивіться. Один грибочок, другий і третій. Одна морквинка, друга і третя. І три в нас дикі тваринки. Тепер у нас все порівну? Так, ми з вами молодці. Ми з вами порівну поділили гостинці між дикими тваринами.